Чому питання безпеки Запорізької АЕС внесли до комюніке Українського саміту миру?
По ній вже давно йдуть переговори неформальні щодо її відновлення роботи.
Темп збавляти ми не будемо.
Які є варіанти повернення ЗАЕС під контроль України і наскільки вони реалістичні?
Я слабо собі уявляю, як це може бути. Це нереальний сценарій.
Чи зацікавлена Росія у дипломатичному врегулюванні питання роботи ЗАЕС?
Ядерная риторика у Путина является основной. Он идет в зарубу со всем цивилизованным миром.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Запорізька атомна електростанція повинна працювати під повним контролем України. Про це йдеться у комюніке, яке схвалили за підсумками Українського саміту миру. У документі сказано, що будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, захищеним, надійно охоронятися та не шкодити довкіллю. Крім того, українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом, зазначається у комюніке. У компанії «Енергоатом» зазначили, що цим документом світова більшість вимагає від Росії повернути ЗАЕС під контроль України. Це єдиний шлях недопущення ядерної та радіаційної аварії та нанесення шкоди людям та довкіллю, написано у телеграм-каналі держпідприємства. Нагадаємо, що глобальний саміт миру відбувся 15-16 червня у Швейцарії. У ньому взяли участь майже 100 учасників. Представників Росії і Китаю серед них не було. Речник президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що, на його думку, результативність саміту наближається до нуля. Президент України Володимир Зеленський за підсумками саміту зазначив, що вже готується робота груп за пунктами формули миру, щоб держави могли об'єднатися заради тих дій, які реально повертатимуть безпеку.
Фактично зараз вже ми маємо попередній графік роботи на літні місяці. Темп збавляти ми не будемо. Комунікацію з партнерами будемо зберігати такою ж активною, як і раніше.
Чому до Запорізької атомної електростанції була прикута особлива увага на українському саміті миру? І чи може вона повернутися під контроль України дипломатичним шляхом? Про це сьогодні у програмі. Народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики Олексій Кучеренко розповів новинам Приазов'я, що деокупація ЗАЕС – це питання глобального характеру. Втім, Росія добровільно її не залишить.
Безумовно, Україна зі свого боку там докладає своїх зусиль, але не вистачить нам просто, і це однозначно.
Тепер як я розумію, сподіватися, що просто так Росія там передасть нам і виведе свої війська, і передасть нам ЗАЕС без якої інших домовленостей, тому я не вірю, що це просто автономно від усіх інших подій може розглядатися процес повернення Запорізької атомної станції. Ну, Росія ж не просто ЗАЕС, вона окупувала цілий регіон ось цей, куди входить Василівка, Дніпрорудний, Енергодар, Кам'янка Дніпровська, розумієте, це ж, ну, тобто вона має вивести свої війська з цієї території Запорізької області, з української. Це ж не просто, а чи ви якось уявляєте, що росіяни пускають туди українських фахівців, да, працівників «Енергоатома», але вони працюють, ну, на повністю в анклаві, так би мовити, на окупованій Запорізькій станції. Ну, я слабо собі уявляю, як це може бути. Це нереальний сценарій.
Зараз Запорізька АЕС зупинена. Росія не може її запустити під свої потреби, але повертати все одно не збирається, каже депутат. Ефективного механізму тиску на російську владу наразі також немає.
Якась робота ведеться, але не треба спрощувати, що якісь країни зможуть зараз просто так примусити. Бо, вибачте, країни в ядерному циклі, так би мовити, і в ядерному світовому співтоваристві там достатньо складні стосунки, і Росія там займає дуже, ну, серйозну позицію і по урану, і по енергоатом, і по країнах, з якими вона співпрацює, і будує там, і так далі. Тому тут так це не войнушку грати, що так просто можна вирішити цю проблему. Було б просто давно, давно би вже вирішили. Треба в дипломатичному плані максимально працювати над створенням потужної коаліції, яка би врешті-решт примусила Путіна шукати цього миру на умовах України, скажімо, ну як мінімум. Ну, це безумовно, але, як ми бачимо, поки що не дуже це вдається.
Колишній керівник експлуатаційного підрозділу ЗАЕС Олег Дудар зазначив, що виведення російських військ зі станції не вирішить питання її безпечної роботи. Для цього потрібно, аби Росія залишила весь регіон довкола Запорізької АЕС.
А як туди завозити людей, а як туди завозити обладнання, комплектуючі, як туди паливо завозити свіже і вивозити відпрацьоване паливо, як туди постачати дизельне паливо? Відповіді на ці запитання ніхто не дав. Росіяни можуть зробити цей жест такий доброї волі, як вони люблять про це казати, і сказати, декларувати: забирайте. Але при намаганнях завести чогось або людей привезти з великої землі, так би мовити. Це буде обстріли, як це росіяни вміють робити, і вони порушували неодноразово свої обіцянки про всі зелені коридори і про пропуск гуманітарних конвоїв. Ми це бачили і це пережили. На жаль, такого, на мою думку, не відбудеться.
Якщо Росія не буде намагатися запустити реактори ЗАЕС, то станція перебуватиме у відносній безпеці, каже Олег Дудар. За його словами, найбільшу загрозу зараз становить некваліфікований російський персонал, який там перебуває.
Атомна станція – такий специфічний об'єкт, його не можна залишити, виключивши світло і зупинивши там роботу механізмів. Вона потребує щоденного, щотижневого, щохвилинного обслуговування і контролю параметрів. А ми знаємо, хто зараз керує цими блоками і що це за фахівці. Українських фахівців залишилось там дуже мало. Всі інші – це те, що вони здатні були набрати з російських АЕС. Вони не мають права навіть прикасатися до ключів керування, бо вони не знають ні наших, по-перше, ні обладнання нашого, не розуміють наших інструкцій, бо у нас інший підхід до цих інструкцій. Вони не вміють діяти в умовах аварійних ситуацій і тим більше в умовах аварії. Тому небезпека залишається з боку якраз тих людей, які в лапках обслуговують і експлуатують зараз Запорізьку атомну станцію. Ну і періодично це обстріли, самі по собі стріляють, і навіть останні комюніке МАГАТЕ виходили з непокоєнням того, що знову були чутні взриви поруч зі станцією.
Комюніке, яке ухвалили на саміті миру, має декларативний характер і навряд чи призведе до повернення Запорізької АЕС під контроль України, додав фахівець.
Для того, щоб це було виконано, потрібно, щоб були розписані кроки, як цього домогтись. Тобто росіяни мають віддати нам увесь південь, тобто вони повинні уйти з Запоріжжя, вони повинні уйти з Нової Каховки, щоб у нас була, щоб ми могли відновити лінію Каховську. Вони повинні дати нам змогу відновити лінію Запорізьку, яка зруйнована внаслідок бойових дій, ну, як і інше, крім лінії Дніпровської, яка йде через те, що залишилось від Каховського моря. Ну, я вважаю, що це те, що пан Зеленський видає бажане за дійсне. І ніяких наслідків з того, що була прийнята ця резолюція, Ніяких наслідків для ворога, для загарбника не буде.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук розповів новинам Приазов'я, що, на його думку, тема повернення під контроль України Запорізької АЕС може стати початком більш глобальних переговорів, пов'язаних із закінченням війни.
Сам факт той, що можна так сказати, що саміт, який відбувався по всіх там мирних питаннях, так, він фактично перетворився на саміт виключно по Запорізькій АЕС. Тобто це для мене, в мене таке враження. Тому що, в принципі, пункт номер один, так, який передбачає чітко, що станція має відновити свою роботу, Запорізька атомна електростанція, це вказує, власне, на те, що це питання є, напевно, сьогодні важливим як і для України, тобто як для енергетичної частини, так і в тому числі це може стати питання переговорів щодо Запорізької АЕС, тому що без переговорів це не відбудеться, так? Це може стати початком переговорів більших, так, які можуть стосуватися вже там припинення воєнних дій, можливо, там вихід на інший формат, скажімо так, припинення конфлікту, війни. От про це мова може йти, так. І Запорізька АЕС, вона може стати таким фактором.
Україна найближчим часом навряд чи звільнить ЗАЕС військовим шляхом. Так само і Росія самостійно звідти не піде, вважає експерт. На його думку, цілком імовірно, що далі будуть відбуватися переговори щодо відновлення роботи Запорізької АЕС у межах української енергосистеми.
По-перше, треба розуміти, що Запорізька АЕС, по ній вже давно йдуть переговори неформальні щодо її відновлення роботи. Тобто ще з 22-го року фактично. Тобто основні учасники переговорів, наскільки я знаю, це Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і МАГАТЕ, звичайно. З однієї сторони, це неправильно, МАГАТЕ не є посередником, але формат от такої посередницької схеми, так, яка могла функціонувати, він полягав в тому, що фактично Росія залишається реальним операційним управителем Запорізької АЕС, бо вони її де-факто контролюють, Запорізьку АЕС. МАГАТЕ виступає фактично провайдером, посередником для, грубо кажучи, отримання коштів і передачі їх російській стороні, отримання коштів від України за оплату електроенергії. Це важливо розуміти. Тобто безплатно, просто так ніхто цю електроенергію не буде передавати. І, власне, Україна, «Енергоатом», Укренерго, як оператор, як диспетчер, вони зі своєї сторони будуть, скажімо так, регулювати потреби роботи атомної електростанції. От така схема, вона була, скажімо, наскільки я знаю, запропонована, і от до сьогоднішнього моменту її обговорюють.
Обстріли української енергетичної інфраструктури можуть свідчити про те, що Росія підштовхує Україну до домовленостей щодо роботи ЗАЕС, додав Юрій Корольчук.
Така гібридна робота, і назвемо це так. З іншої сторони, я вам нагадаю, що до серпня 22-го року, коли вже війна йшла, Коли вже Росія захопила Запорізьку АЕС, контролювала її вже, Запорізька атомна електростанція працювала і видавала електроенергію, генерувала її в енергосистему України. Тобто ми споживали цю електроенергію. Отак, тому така була вже робота. Фактично така схема вже працювала, тільки вона була інша дещо. Тобто Укренерго, Енергоатом, вони фактично напівформально, да, вони контролювали роботу Запорізької АЕС, вони видавали команди, да, і регулювали її роботу. Але потім з серпня місяця фактично робота і призупинилася.
Російський опозиційний політик Геннадій Гудков вважає, що Запорізька АЕС може повернутися під контроль України за кількох сценаріїв розвитку подій. Перший – це якщо російська армія буде розбита на південному напрямку і відступить. Другий сценарій передбачає тиск на Росію з боку країн, які також мають ядерний потенціал, каже політик.
Ядерная риторика у Путина является основной, главной. Этот ядерный шантаж продолжает идти со стороны России, со стороны путинского режима. Я думаю, что нужны жесткие предупреждения Путина о том, что даже в мыслях у него не было бы думать о ядерном оружии, вообще каких-то ядерных катастрофах. Это путь жестких предупреждений ядерных держав Соединенных Штатов Америки, Британии, Франции. Вот тут очень важна их роль сейчас. Они обладают ядерным арсеналом, особенно Соединенные Штаты Америки. Тут должно давление быть на Путина. Путин должен понимать, что ему не жить, если он будет думать, даже думать о применении ядерного оружия. По-другому сейчас нельзя с ним.
Резолюцію саміту миру російська влада проігнорує, переконаний Геннадій Гудков. Риторика Путіна напередодні цього заходу свідчить про те, що у перемовинах він не зацікавлений.
Путин накануне этого саммита мира, он выставил, по сути дела, всем ультиматум. Выведите войска с четырех областей, отдайте нам то, отдайте нам это, отдайте это. Ну, то есть он идет в зарубу. Извините, вот так по-простому скажу. Он идет в зарубу со всем цивилизованным миром. Понятно, что в этом мире есть у него и поддержка. Мы же видим, что он сейчас летит в Китай, летит в Северную Корею. Понимаете, на Путина нужно создавать рычаги давления. Если он поймет, что владение, там, захват станции, удержание ее под контролем доставляет ему больше головной боли, чем навара, что, извините за цинизм, то он может и отдать ей. А так как давление пока такого, которого убеждало его в том, что нужно уходить, нет, обстоятельств нет, вот, при которых он может уйти. Я думаю, что он будет игнорировать решение мирового сообщества.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.